Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Карта дня на 25.03.23 року. І так, маленький розклад зроблю. Загальні енергії, фінанси або робота, там дивіться, ваша справа, і відносини, це може бути і кохання, да, і співпраця якась, і так далі. Дев'ятка жезлів в нас на загальні енергії, да, які будуть, або загальні події якісь, да, на день. Це карта каже про незадоволення собою. Тут є внутрішня якась агресія, тож треба розібратися. Тому що, дивіться, ваша внутрішня агресія притягне до вас події або людей, котрі ззовні будуть підсилювати це, і буде агресія ззовні ще на вас, зрозуміло? То пропрацюйте, будь ласка. Тут невлаштованість якась може бути в домі, в сім'ї, якісь муки творчості. Карта каже, не треба злитися на інших. Все так, ну, якась така ситуація за ваших просто помилок. Тут, можливо, життєвий досвід нічому вас не навчив, да? То просто скажіть стоп, якщо у вас щось йде не так, розберіться зі своєю внутрішньою агресією, да? І у вас буде налагоджуватися все і в оточенні. І так, а що стосовно грошей або своєї справи, да? Вісім пентаклів. Взагалі це, ну, гарна, гарна карта. От, тут єдине, що вона попереджає, необхідно об'єктивно оцінити масштаб роботи, да? Тобто, щоб ви не вигорили, да? Не втомилися так, що потім там і ноги не можете підняти. Розумно розподіліть свої сили. Треба так, згадати свої навички. Тут про якусь, можливо, треба здобути нові знання. Взагалі про успіх, про досягнення мети, да? Можливо, навіть завдяки своїй справі, да? Або задля того, задля розвитку вам треба чомусь навчитися. Зрозуміло? І потім ви, звісно, ви досягаєте мети. Тому що карта каже про впевненість в собі. Тут, можливо, нова робота, або нова справа. От. Карта каже, що ви можете більше. Не піддавайтеся жадібності, лінності і хибній метушні. Зрозуміло? Тож на фінансах, на роботі у вас все добре. Можливо, чомусь треба навчитися ще, знаєте, як є підвищення кваліфікації, наприклад, да? Але ж то ви потім від того тільки отримаєте бонус, еквівалент грошовий. О, то не бачу нічого поганого, навпаки. І так, стосовно відносин або кохання, да, в нас туз мечів тут. О, туз мечів каже про перемогу, яка супроводжується розчаруванням та якимось безсиллям, знаєте, тут можливі конфлікти, емоційність, внутрішні навіть конфлікти. Ну, звісно, якщо у вас агресія, да, то можуть бути внутрішні конфлікти. Так само внутрішні конфлікти можуть бути не тільки всередині, а ще це каже про внутрішні конфлікти як в родині, наприклад, да, бо ми зараз роздивляємось саме сферу відносин, от, тому можуть бути все ж таки в родині ваші якісь конфлікти. Да? І карта каже, що не треба боротися за те, в що ви самі до кінця не вірите. І знову таки підтверджує, да, те, що тобто розчарування. Чому буває в нас розчарування, коли ми чогось досягаємо? Тому що то була просто хибна якась мета, розумієте? То, наприклад, ви хотіли ту людину, не знаю, бути з людиною тільки тому, що вона теж подобається вашому другу. Ну, таке буває, да? А раз вона подобається моєму другові, а значить, це класно, значить, я буду модний, наприклад, да? Або якийсь статусний, або, ну, коротше, це буде круто, тоді я хочу цю людину. Ви ну, тобто домагаєтеся, да, отримуєте, наприклад, ті стосунки, і ви розумієте, що взагалі не та людина, котра вам потрібна. Це не означає, що людина погана, або ви не такі, або то просто каже, що не женіться, да, за тим, що вам точно не що вам до кінця ви не впевнені, що воно вам потрібно, зрозуміло? Розберіться з собою, да, зі своєю внутрішньою там якоюсь агресією, і буде вам щастя. З повагою, Софія.